Пресвітлого, файного, зеленого літнього дня четверга. Слухайте, який файний час. Ми трошки вийшли з дітьми, які готуються до першого урочистого причастя, урок провести в горах. Я думаю, що я буду вам казки розказувати на завтра, про що говорити. Я зробив перше швиденьке таке бліц-опитування. Діти, що ви би ви порадили дорослим, які вас завтра почують на каналі Ходім? То вони кажуть, там декілька версій основних. Перше, більше часу проводьте з дітьми. Чуєте, що хочуть діти, аби дорослі дізналися? Друге, частіше виходьте на природу. Ні? І третє, щось, по-моєму, не, за, не забруднюйте природу, тобто бережіть природу. Тому ці три посили. Ні? Я думаю, найбільше, бо ми про, про всі з них говорили неодноразово, але сьогодні, напевно, запрошу на, на цей. Проводьте більше часу з дітьми. Цікаво, що якраз цей час, коли ми разом з дітьми, то він є безцінний. Справді можна всього на ходу вчитися. Ми сьогодні проходили файний урок про Мойсея, як він переводив через Червоне море ізраїльський народ. Коротше, це важливо. Якщо маєте дітей, внуків, племінників, знайомих, друзів дітей, то знайдіть сьогодні часу подзвонити їм хоча б, побути з ними. Ну найкраще це вийти кудись. Вийти, так як тут ці, ці цвіркуни не дають нам просто говорити, бо підспівують. Перші горобчики співають, вже трошки втикли. Навіть корова тут перша була одна з віночком, і корова вже пішла, до речі, привіт вам передавала. Тому знайдіть часу. Ми, ми про це неодноразово говоримо, але я бачу, наскільки важливо про це нагадати. <clears throat> Тому запишіть у коментарях одного-двох хлопців або дівчат, з якими хочете сьогодні провести трошки більше часу. То нічого ж ти став на штурик, не переймайся. З якими хочете провести часу трошки більше, з якими хочете сьогодні чи привітатися, з якими зможете сьогодні кудись відійти. Особливо, якщо ви військовий, якщо ви приїхали додому, знайдіть час для дітей. Особливо, коли, якщо ви давно не бачилися, знайдіть час, бо діти ростуть. Цікаво, як сказала одна наша подруга, що всі наші діти у нас у опіці, всі наші діти у нас під опікою. Тобто всі наші діти, які ми, яких ми маємо, вони у нас лише на, на тимчасово. Буквально років сімнадцять-вісімнадцять, потім бувай тату, бувай мамо, побачимося, коли побачимося. Тому не гаймо часу. Справді, прислухаємося до них, і я думаю, що порада стане це дуже практичною.
Вітаю, вітаю вас із гір Карпатських. До речі, пані Тетяна, вчорашня е, волонтерка, для, для якої ми збирали на дрон, після обіду подзвонила і сказала, що вже можна закривати збір, ви, ви супер справилися, я вам щиро дякую, слухайте, ви всю суму на дрон дали, і там навіть ще трошки більше грошей вийшло, які вони використають на амуніцію. Тому, ходімці, благословенні будьте, дякую за вашу активність і за ва- вашу таку швидку реакцію, і за всі ваші донати для військових. Це дуже цінно в сьогоднішній час. Будьте благословенні, файного дня! Слава Ісусу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Е, Діти, це не змія. Це ящірка безнога, або ще веретільниця на неї кажуть. Дивіться, яка красива, із синіми вкрапленнями. Вона дуже безпечна, дуже молодець. Головне її не чіпати і на неї не стати. Знаєте, що вона робить? Вигрівається на сонці. Все, всі, всі кажуть їй папа.
А, а
Щасливо.
Папа.
Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу!
Майтеся файно, шановна веретільниця.
Та Мир вам! Торкнися. Мир вам! Моя боса.
Бачите, діти, це ящірка, прудка, яка у нас водиться в Карпатах. Бачиш, Тереска? А ну по цьому її.
Ні, ні.
<laughs> Та, Андрій, я пожартував.
А, дай пожалуйста.
О, це наша діловецька. Дивися, Ілонка.
Вона не вкусить.
Та, та, ну, якщо легенько, то не вкусить. Бачиш?
Хаміла.
Вона вагітна, тому ми з нею будемо дуже обережно. Все, кажи папа.
Папа!
Ящірка. <laughs> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Амінь.